І на віки віків.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його, йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною, прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього, просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі його, бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене. Я страху Господнього навчу вас, хто з людей бажає жити і бачити дні благі, і стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні до праведників, вуха його до молитви їх. Плече, лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити землі пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув їх, і від всіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем і смиренним духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє.
І всі кості їх, ні одна з них не зламається, смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського, всієї Руси України, владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Михаїла, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причету людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу військо, і що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй.
Щоби послав на дітей цих дух премудрості і розуміння, і відкрив розум, і уста, і просвітив серця їхні до прийняття доброго вчення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби вселив серця їхні початок премудрості, страх свій божественний і ним, буйність юності відігнав від сердець їхніх і просвітив розум їхній, щоби ухилялися від зла і творили добро, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби відкрив розум їхній для прийняття розуміння і пам'ятання усякого доброго і корисного їхнім душам вчення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби подав їм з'єднанню із престолом Його премудрість і вселив її у серця їхні, щоби вона навчила їх, що є благоугодне йому, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби зростати їм премудрістю і віком на славу Божу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби бути премудрістю і доброчесним життям і твердим стоянням у православній вірі, на радість і утіху батькам своїм і на утвердження церкви православної, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Як посеред учеників твоїх прийшов ти, спаси мир даючи їм, прийди до нас і спаси нас, не книжних учеників, Дух твій святий явився наставниками, Христе Боже, і багатовічною єдністю народів, оману знищив, як всесильний.
Що ти спасе мир даючи, вас і спаси нас, не книжних учених. Дух твій святий явився наставниками, Христе Боже, і багатовічною їхніх народів, оману знищив, як всесильний. Слава Отцю і Синові, Святому Духові, благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними одолив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними одолів вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Заступниця християн усердная, молитвенниця до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благаємна поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе, поспіши на молитву, скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що шанують тебе, Богородице.
Заступниця християн усердная, молитовниця до Творця нетлінная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благаємна поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе, поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що шанують тебе, Богородице. Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас четвертий, із уст дітей і немовлят чинив єси хвалу.
Ісус дітей і немовлят чинив єси хвалу.
Зрадіє серце моє у спасінні твоєму.
Ісус дітей і немовлят чинив єси хвалу.
Із уст дітей і немовлят.
Чинив єси хвалу.
До Єфесян святого апостола Павла послання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, безперестану дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, І яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище, вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названо не тільки в цьому віці, але й в майбутньому.
Мир тобі.
І духові твоєму.
По словах.
Алілуя. Алілуя.
Премудрі станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу сказав Господь: хто розведеться із жінкою своєю та оде, та ожениться на іншій, той перелюб чинить із нею. Якщо жінка розведеться із чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюб чинить. Принесли до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже, як дитина, той не війде у нього. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословляв їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського, всієї Руси України, і владику нашого, високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимося за Богом бережену Україну нашу, за владу військо, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Подивитися, не сядь коло чайні стояти.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоби визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За воїнів молимося. Ще молимося, ні, не треба. Ще молимося за милі життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я протоієрея Миколая, протоієрея Володимира Дмитра, младенця Анни, Ірини Олександра, Анни, Віри Розарії, Марії Михайла, младенця Марка, Марії Ольги, Марії Євгена, Івана, младенця Давида, Ольги, Юрія, Олега, Сергія, Євгенія, Тетяни, младенця Максима, Павла, Марії, Оксани, Руслана, Юрія, Ірини, Романа, Андрія, Віталія, Олександра, Наталії, Олега, младенця Соломії, Богдана, Тетяни, Наталії, Михайла, Софії, младенця, Анастасії, Василя, Марії, Назара, Миколи, Івана, Анни, Софії, младенця Соломії, Ірея, Матвія, Ірини, младенця Микити, младенця Михайла, за здоров'я Володимира, Віри, Тетяни, подорожуючи Юрія, Ірини, Сергія, Ірини, младенця Владислава, Миколи, Анни, младенця Андрія, Леоніда, сім'єю, за здоров'я Василя, Катерини, младенця Ігоря, младенця Арсена, Тетяни, Олександра, Сергія, Тетяни, Катерини, Софії, Катерини, Олексія, Анастасії, Данила, Івана з родини, Мирослави з родиною, Валентини з родиною, за здоров'я Федора, Світлани, Волова, Валентина, Івана, Катерини, Хворої Ольги, Лідії, Миколи, Марії, Надії, Петра, Катерини, Болящої Ольги, Петра, Болящої Оли, Болящої Тетяни, Єлени, Миколи, Івана, Болящої Марини, Юлії, Ольги, Юрія, Андрія, Людмили, Василя, Олександра, Олекс, Оксенії, сім'єю, Ірини, сім'єю, Максима, Романа, Дмитра, Артема, Олени, Христини, Вадима, Тамари, младенця Анни, младенця Таїсії, младенця Владислава, Наталії, младенця Дмитра, Марії за здоров'я, Валентини, Миколи, Галини, Світлани, Катерини, Дмитра, В'ячеслава, Катерини, Олексія, Данила за здоров'я, протоієрея Володимира з родиною, Петра, Віри, Катерини, Олега, младенця Злати, Олександра, Олени, младенця Євгенія, хворої Галини, Наталії, Василя, Тетяни, младенця Олександри, младенця Миколи, Лідії, Анни, Федора з родиною, Галини з родиною, Тамари з родиною за здоров'я, військового Олексія, за віднайдення важкохворого Василя, протоієрея Володимира, сім'ї родини, младенця Сергія, Івана, Тараса, Валентина, Олени, Віталія, Катерини, Ніни, хворого Андрія, Любові, Ганни, хворої Галини, важкохворої Пелагеї, Людмили, Леоніда, Миколи, сім'єю за здоров'я Петра, Василя, Романа, Анастасії, Василя, Олі, Івана, Олександра, Івана, Галини, сім'ї, Федора, сім'ї, младенця Романа, младенця Анни, і ще молимося за здоров'я Івана, Владислави, Андріана, Максима, младенця Іллі, за здоров'я Василя, Ольги, Івана, младенця Анни, за здоров'я Людмили, Олександра, Станіслава, за здоров'я Романа, Любові, Оксани, Василя, Валентини, Володимира, Василя, за здоров'я Юрія, Раїси, Ліліани, Олега, Ігоря, Костянтина, Олександра, Ігоря, Марка, Оксани за здоров'я, Олександра, Афанасія, Ігоря, Алли, Андрія, Олександра, Ірини, Сергія, младенця Марії, за здоров'я протоієрея Володимира, сім'ї Вікторії, Євгена, Юлії, Івана, <clears throat> Галини, Андрія, Ганни, Віктора, Марії, Василя, Марії, Віри з родиною, Сергія з родиною, Степана з родиною, Ольги, Валентини, Ірини, Івана, Дмитрика за здоров'я, Валерії, Інни, Віктора, Ірини, Арсенія, Євдокії, Василя, Георгія, Юлії, Сергія, Оксани, Владислава, Андрія, Ганни, Арсена, Юлії, Романа, Артема, Уляни, Віктора, Ганни за здоров'я, протоієрея Володимира з родиною, Віталія, Параскеви, Мирослави, Олександра, Анастасії, младенця Олександра, младенця Марка, Анни з родини, Марії з родиною, Ольги з родиною, Леоніда, Ольги, Любові з родиною, Оксани з родиною, хворої Марії, хворої Ольги, подорожуючих Надії, Романа, Лілії за здоров'я, Володимира, Володимира, Галини, Тетяни, Тетяни, Євгенія, Олександри, Устинії, Анни, Ірини, Віталія, за здоров'я Миколи, Олександра, Олега, Ірини, Оксани, Ігоря, Віри, Ярослава з родиною, Тетяни з родиною, за здоров'я Володимира, Олега, Люсі, за здоров'я протоієрея Володимира, Валерія, Павла, Євгена, Олександри, Марії, за здоров'я протоієрея Володимира, сім'ї хворої Михайла, Надії, Людмили, Тетяни, Анни, Степана, Романа, Лілії з сім'єю, Федора з сім'єю за здоров'я Олександра, Ігоря, Інни, В'ячеслава, Владислава, Вікторії, младенця Матвія, Ольги, Андрія, Лариси, Наталії, Ірини, Олександра, Катерини, Софії, Артема, Дениса, Ольги, Валентини, Ольги, за здоров'я Людмили, Олександра, Сергія, Віктора, Олени, Наталії, Оксани, Івана, Катерини, Катерини, Аліни, Ярослава, Тимофія, Михайла, Анни, Галини, Віри, Ярослава, Ольги за здоров'я протоієрея Володимира, сім'ї, іменинниці Оксани, младенця Дарини, Максима, Олександра, Анастасії, Сергія, Марії, Ігоря, Петра, Олени, Дмитра з сім'єю, Тетяни сім'єю, Ольги сім'єю, Людмили, Юрія, за здоров'я хворої Світлани, і ще молимося за здоров'я воїнів, що захищають нашу неньку країну, Олександра, Олега, Михайла, Андрія, Андрія, Ігоря, Петра, Євгенія, Богдана, Віталія, Віктора, Ігоря, за віднайдення воїна Андрія, Дмитра, Олексія, Іллі, Павла і всіх воїнів, за їхні сім'ї, родини, за їхніх матерів і, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб Він милостиво споглянув на дітей цих і послав у серця, у розум і уста їхні духа премудрості, розуміння і благочестя, і страх свій просвітив їх світлом свого богопізнання, і подав їм силу і кріпость, щоби вони скоро сприйняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настанови і все добре і корисне вчення, щоби збагачувалися вони премудрістю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого імені Його, і щоби Він дарував їм здоров'я і довголіття для утвердження слави церкви своєї. Промовмо всі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що моря далеко, милостивим будь, милостивий владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і сей тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас, людей, навчи обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям Ти Соломона і всіх, що шукали Твоєї премудрості, навчив, відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприймали силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм, на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх і у православній вірі, і у всякому благочесті і чистоті, в усі дні життя їхнього, щоби вони досягли успіхів у розумінні і у виконанні заповідей Твоїх, щоби так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достоянням церкви Царства Твого, бо Ти Бог сильний, милості і благий, у кріпості, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Свячену воду дайте. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів, незрівняно славніша від серафимів, що без істіння Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Зараз силу зараз захляпайте тут усе. Стінку, Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всеславних всехвальних апостолів і молитвами святого архистратига Божого Михаїла і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий чоловіколюбний. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дай воду. Воно малята гарно стало. Отця і Сина, і Святого Духа. Трошки багато не буде. Спаси Господи. Спаси Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Настя, ходи сюди ближче.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Дівчинку там сюди, підходить до
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Так, зараз слухайте мене уважно, дітки, йдемо тако сюди, стаємо на коліна перед іконою, всі разом стаємо і молимося, щоб Пресвята Богородиця вселала вам розуму, щоб ви гарно вчилися і були якими? Ану, головне слово. Здоровими, само собою, і нас тут починаєте. Голосно всі разом. Якими маєте бути? Слухняними, молодці. Все, пішли. Йдемо за мною. Спускайте, хлопці, ікону. Стаємо тут на коліна всі.
Коля, кажи, хай спускає Коля.
От тут вас ставимо. Хто тут, хто десь далі. О, стаємо. Спускайте, співаємо.
Дмитро, іди на ту сторону. Через двір.
Ще.
Небезпеки.